Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Я зараз на паркінгу їздила, одним словом, я до стоматолога. Почалась в Наді халепа з зубом. Одним словом, вона мені почистила, сказала, навряд чи його вийде спасти, але вони будуть пробувати. Зуб не має нерва, розкришилась мені стара пломба і дуже сильно запалила десну. Одним словом, поставила мені тимчасовий тут цемент і, і чекаю до наступного тижня, і будуть пробувати пломбувати його, реставрувати. Якщо нічого не вийде, тому що м, пломба стара розкришилась дуже аж глибоко, там, до кореня. І вона каже, буде пробувати реставрувати, якщо ні, то прийдеться його забирати. От така то халепа у мене. Плюс забігла ще в румунський магазин, купила, дивіться, що, кріп. Звісно, купила гречку. І купила діткам ось такі штучки. Це ми на Пасху будемо ліпити на яєчка, на писанки. Ось тако. Лушпиня з цибульки я вже збираю, тому що я зазвичай просто окрашую кольором з цибулі. А також просто, щоб діти мали чим зайнятися, от купила їм ось такі різноманітні. Чекайте, я догори ногами показую. Гречка, до речі, у нас коштує п'ять тридцять. Угу. Візьми ножнички.
Це прийшла мені моя посилочка, яку я замовила собі через Інстаграм.
Ні, то не моя кітя, бо вона змерзне.
Ну так, їй треба, щоб було чим дихати, а то мамі. Ой.
А я думаю, чи то моя машина.
Ні-ні, то ні. Акуратно. Отут, там, де пише сеньки. Te ayudo? Як ти все панагаєш? Чекай, чекай, дивись, як гарно упаковано, доць. Madre mía.
Замовила собі ось такий шампунь і кондиціонер. Правда, це є пробники сто мілілітрів. Так, як я сказала, через Інстаграм, продавець дуже компетентна, все мене проконсультувала, і ось буду експериментувати, пробувати. Плюс в подарунок мені відправила ще ось такі для кінчиків волосся, масочку для волосся і ось такий тонік, крем і, і ще якась штучка. Все буду пробувати і потім вам підскажу. Залишу посилання.
Ой, а що він такий брудний?
Не знаю.
Хтось гілку кинув, бачиш? Мамин красунчик. Мама підстригла сина, так?
Мама, тепер йдемо подивитися на ще один фонтан.
Куди?
Мам, от тут ще один фонтан є. Мама, але стой чистий, подивись. Стой чистий.
Бачиш, ніхто нічого не кидав. Туди він чистий, бачиш?
Мама, йди сюди. Yo cuando puse la gente, cuando veo, cuando tú te puse, yo me fui volando a atacar al villano y después me atacó él a mí y me hizo daño. ¿Dónde está? ¿Vale? Y me hizo daño.
Супер, Серхіо.
No, nada de médico. Vale.
Молодець.
Adiós, hermano, te dejo. Y entonces me voy.
Да?
Mira, mira, mira.
Показуй.
Подивись.
Дивлюсь.
Ah, yo también lo... Elena, Elena,
Хто живе за кордоном, той мене зрозуміє. Тут з домашнім сиром дуже тяжко. Його можна купити або в українських магазинах, або зробити самому, що я й роблю з йогуртів Натураль. Ось такий сир у мене виходить. Відсиджувати його можна через марлю, я це роблю через друшлак, тому він в мене виходить ось такий трошки вологий. І, звісно, роблю сирники. Це зараз страва наша номер один на вихідні дні для сніданку. Отже, сирники, які не вимазують руки, коли ти їх робиш. І виходять вони краще, ніж в ресторані, повірте. В більшій мірі я це все роблю чи так, як кажуть у нас, на око, одне яйце, ложка крохмалю картопляного і трошки манки. Додаю цукру, цукор додавайте за своїм смаком, я не дуже люблю солодке, тому додаю менше. Залишаю на кілька хвилин для того, щоб манка розбухла. І ось, смажити я буду на кокосовому маслі, хоч також є дуже багато дилем, не можна його нагрівати, тому подібне. Отже, смажу я на ньому. На коврик я додаю трошки муки для того, щоб можна було зліпити форму сирничка. І ось, як ви бачите, я руки не вимазую. Беру дві ложечки. Отже, ось так обкатую трошки в муці, для того, щоб получився а-ля кляр. І ось стаканом роблю ось таку форму. Це просто геніально. І ось таким чином кожен сирник я роблю формочки і вже ставлю у пательню нагріту з кокосовим маслом, олією. Масло, олія, як бажаєте.
Отже, все це обсмажую, можна обсмажувати на маленькому вогні під кришкою, як вам буде зручно. Ось бачите, вони досить високі, і виходить, зверху така скоринка виходить від муки, а всередині лише сир. Це дуже смачно. Подаю зазвичай я зі сметаною, сметани в мене не було, я її не купила, але нічого, з мармелядою у нас також пішло на ура. Навіть моя донечка зацінила, син не дуже їх любить. Ось так я їх обсмажую з двох сторін. Вони не розлазяться, не тріскаються. І це супер-супер смачно. Всім смачного! Ну і на закінчення, я мушу це відео тут залишити. Донечка моя сама поїхала на велосипеді. Це вау, нарешті! Отже, підкачуємо колеса і поїхали. Ось так вона вже катається, як справжній професіонал. Дякую вам всім за перегляд, цілую, обнімаю і всім па-па, до скорої зустрічі!
¡No me la puedo quitar! ¿Falta? Es que, es que la necesito quitar.